Ми оглянемо, про що пише зараз Американський інститут з вивчення війни. А вони у своїх зведеннях заявляють, що введення регулярних військ Росії на заміну виснажених вагнерівців відтермінувало кульмінацію наступу навколо Бахмута. Я нагадаю, що останнім часом російські окупанти намагаються сконцентрувати свої сили довкола Бахмута після того, як вони захопили тимчасово Соледар. Але є із цим деякі проблеми. Вони пов'язані з тим, що в Пентагоні, я нагадаю, теж було повідомлення, що для взяття Соледара росіяни витратили десятки тисяч життів, і аналогічну ситуацію описують в Пентагоні і під Бахмутом. Тому для того, щоб якось замінити е, вагнерівців, не беручи оперативної паузи, вони почали заміняти їх різноманітними підрозділами е, і бригадами зі своєї регулярної армії, що, очевидно, сповільнило наступ. Так от, в деталях, якщо вдаватися, введення російських регулярних військ на лінію фронту під Бахмутом відтермінувало кульмінацію наступу Вагнера. Відтак бої за місто тривають. Наступ вагнерівців, за оцінкою І С В, досягнув кульмінації, але російське командування перекинуло достатню кількість військ, таким чином запобігши загальній кульмінації наступу на Бахмут, який все ще триває. Командир українського підрозділу, який діє в Бахмуті, звати його Денис Ярославський, підтвердив, що висококваліфіковані, написано в лапках, російські регулярні війська зараз від... підсилюють штурмові підрозділи П В К Вагнера в рамках постійних зусиль з оточення Бахмута. І С В не прогнозує неминучого захоплення е, цього міста під російськими військами, хоча українське командування може вирішити відступити, щоб уникнути значних втрат. Представники Кремля, як пишуть в І С В, зазначають, е, знову точніше, переоцінюють можливості російських військ щодо просування в Донецькій е, області на полі бою. Тобто це має, мається на увазі той факт, що локальні якісь успіхи росіяни намагаються подавати у, сми, у своїх ЗМІ та в різних телеграм-каналах як суттєві оперативно-тактичні прориви. Тому аналітики наводять слова московської маріонетки Дениса Пушиліна, який заявив, що захоплення окупантами Бахмута дозволить Росії просунутися до Краматорська і Слов'янська, а гіпотетичне захоплення е, росіянами Вугледара дозволить розпочати наступальні операції на Курахове, Мар'їнку та Покровськ. Незважаючи на здатність російських військ, не, точніше, перепрошую, незважаючи на нездатність російських військ захопити Мар'їнку із сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли російське Міноборони неправдиво заявило про захоплення, захоплення цього населеного пункту. Хоча всі ми пам'ятаємо, наскільки часто і як часто вони заявляли, що захопили якісь українські міста, насправді не, е, цього не відбувалося насправді. Тому, на думку експертів, Міністерство оборони Росії, можливо, намагається повністю витіснити П В К Вагнера під Бахмутом і представити російську структуру військового командування як єдиного переможця навколо Бахмута, якщо припустити, що російські війська врешті-решт візьмуть місто. Тобто усі зусилля, які доклали вагнерівці для взяття Соледару чи штурму е- Бахмута, І поклали там сотні тисяч свого гарматного, десятки тисяч свого гарматного м'яса, росіяни намагаються просто знівелювати і представити всі ці нагороди у всій красі своєму регулярному війську.
Ну, нехай між собою там жируться, сперечаються, хто взяття, хто учасники взяття Соледара і кому ці медальки е, роздаватимуться. Як відомо, вони були повішені на вагнерівців. Зараз перехопити хочуть ініціативу е, Збройні сили Російської Федерації. Це їхні справи. Е, нам цікавіше набагато наша територія Україна, і е, про це заговорили про українські деокуповані міста. Е, британська розвідка описує, для чого росіяни активно обстрілюють Херсон. І звертають увагу, що останніми днями здійснили один з най інтенсивніших артилерійських обстрілів саме обласного центру, деокупованого одинадцятого листопада, як відомо. Вони були по місту з лівого берега Дніпра. І двадцять дев'ятого січня, як відомо, повідомляла тамтешня влада, херсонська, наша українська, про трьох загиблих мирних жителів, а також про два іноземні судна, які стояли у місцевому порту, отримали пошкодження, в принципі, що спричинило розлив нафти. Так от, пишуть британці, для чого росіяни обстрілюють Херсон. Точне обґрунтування Росії для витрачання своїх обмежених запасів боєприпасів тут не зрозуміли британцям, логіки немає. І так снарядний голод, а вони його витрачають, обстрілюючи е, критичну інфраструктуру та мирних жителів. Проте командири російські, пишуть британці, ймовірно, частково мають на меті погіршити моральний стан цивільного населення та, ймовірно, е, таким чином стримати будь-які українські контратаки через річку Дніпро. Пише у зведенні традиційному своєму ранковому британська розвідка у твіттері.